The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Красунечки, усім величезний привіт! Сьогодні у нас буде відео з JYSK. Я знаю, що ви це обожнюєте. Такі відео набирають багато переглядів в новій категорії знижок. Тож я вирішила показати вам, що цікавенького є на знижках. Можливо, є якісь новинки. Пропоную провести класно час разом. Перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на канал і підписуйтесь на мій інстаграм. Це завжди дуже-дуже приємно. Go! Так, дівчаточка, ну що, я зайшла. Дійсно дуже багато знижок. Діють вони до одинадцятого лютого. Ось це кайфезний, <laughs> просто ось цей стілець, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, коштував він три триста. Він дуже гарний, сірий, можливо, комусь потрібно. Прям шикарний. Далі одразу знижка на ось такий стіл. Дивіться, він коштував сім п'ятсот, зараз п'ять тисяч гривень, в залежності від розміру. Там є ще більшого розміру і так далі. Великі знижки на меблі, дуже прям класні. Дивіться, ось така гарнюща шафа, сервант такий, так? Сервант дев'ять тисяч, коштував чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Меншого розміру одинадцять, коштував теж чотирнадцять. А дев'ять ось такий красивезний, ніби зістарений. Ну, це я розумію знижки, тобто <laughs> одразу видно, що це знижки. Ось такий білий стілець тисяча п'ятсот гривень. Теж на знижці. Дивіться, звичайнісінький такий білий стільчик. Скільки він коштував? Коштував дві п'ятсот з дерев'яними ніжками. Штучна квітка, штучна рослина, шістсот гривень, коштувала вісімсот. Вона із такою штукою гарною. Подивіться, як це прикольно виглядає. Зараз я просто поставлю на стіл ось так, дивіться. Оп. Ну, красиво, чесно. Бувають некрасиві рослини, а це прям гарно виконано. А от дивіться, який прикольний сервант теж. Виставковий зразок дев'ять п'ятсот. Бачите, а коштував майже п'ятнадцять тисяч. Ну, знижки класні, дівчат, правда. Ось такий гарнющий комод. Буфет, <laughs> він в них підписаний. В принципі, це може бути низький комод. Гарні в нього ніжки. Давайте ось так ще раз вам покажу. Дуже красива стільниця, ось ця верхня частина. І зараз він коштує теж дев'ять, коштував тринадцять. Бачите, більшого розміру одинадцять. Ну, все ж таки, комод більше це ось цей варіант. Теж дуже красивий, колись я ним, ним і надихнулась. Зараз він вісім тисяч і в нас вдома дуже схожий. Ви в курсі з епіцентру. Також знижки і на шафи. Ось така шафа зараз п'ятнадцять тисяч. Дивіться, коштувала майже дев'ятнадцять. Шафа із дзеркалом.
Це класно. Чудові знижки, друзі. Ну, знижки, коли це дійсно знижки, знаєте. шістнадцять п'ятсот ось така. Коштувала дев'ятнадцять. В меншому розмірі буде дванадцять тисяч. Ну, така прям вмістка. Слухайте, полички тут такі прям великі. Полицю окремо вони рахують, я так зрозуміла, тисяча двісті п'ятдесят. Подобалась шафа ця дуже мені, вона ось так просто закривається і все легенько, до речі, їде, добрий механізм. Він іноді зіскакує в таких шафах, але вона красива. Ось така шафа дерев'яна теж на знижці. Так, скільки вона коштує? Вона може слугувати як і прихожа, наприклад, в коридор. Чому ні? одинадцять тисяч гривень, якщо є місце. Зручно, є і маленькі шафи. Ну, полички я маю на увазі. <laughs> Шафи, маленькі шафи, дівчата. Суперова просто пропозиція на ось такий. Дивіться, тумба, да? А, комод вони це називають, але це по факту, ну, одна така тумбочка <laughs> невелика, реально. дві тисячі сімсот. Ну, для комоду це якось дуже замало, чесно кажучи. І а, ось такий вже більший на два відділення. Ну, в принципі, так, візуально розділили на два відділення. А це можна вважати дійсно комодом. п'ять п'ятсот – це, бачите, стала ціна в нього. А зараз у них діє ось цей тиждень прям знижок до шістдесяти відсотків. І ось теж знижка на білий комод, білий з сірим. Тут дуже гарна теж така стільниця сір-, сіра. шість тисяч, а вартував вісім. Це реально класна знижка, дві тисячі гривень. Ваша мадам передає вам привіт. Ось такий у мене сьогодні <laughs> look of the day. Мені так подобається у них ось це дзеркало дерев'яне на такій підставці. Дивіться, воно виглядає дуже стильно. Коштує п'ять п'ятсот. Я вже перейшла у відділ постільного і бачу, що є ковдри. Дивіться, вони теж на знижці, дівчат. Ковдра розміром метр сорок на два, тисячу гривень, вартувала тисячу шістсот. Трошки меншого розміру теж є. Так само ковдри в більшому розмірі, ще більшому, два на два двадцять, тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, це дуже гарна знижка, тому що коштувала така ковдра три тисячі. А є ще ось білі, дивіться, який у нас тут розмір. Метр тридцять п'ять на два метри. Дуже приємно на дотик. Теж тисяча триста п'ятдесят, вартувала дві тисячі гривень. І, дівчаточка, великі ковдри, кому потрібні, два на два двадцять, дві з половиною тисячі гривень. Шикарно. Ми купили велику ковдру. Мені. <laughs> Мені. Коханій, вона топ. Просто як в готелі під нею сплю. Також знижечки на ковдри Меншого розміру, дивіться, метр тридцять п'ять на два, шістсот гривень. Реально мінус п'ятдесят, була тисяча двісті. І тут такі трояндочки. Ой, приємна, ой, дуже приємна, дівчата, вам сподобається. Є ще вісімсот п'ятдесят гривень, розмір метр вісімдесят на два метри. Дуже приємна, пухка. М-м, знаєте, як випічка в магазині. Ти так раз нажимаєш на хлібчик. Оце така ковдра. Ой, ну, дуже цікаво, не знаю, чому це продається <laughs> саме тут, але, ну, просто тенісний м'ячик, сто гривень, упаковка. Кому потрібно, можливо, хтось шукав, тут є. Я вам зараз трохи попоказую ціни, просто ковдр дуже багато, і вони всі на гарних знижках. Бачите, метр тридцять п'ять на два, от прям, прям дуже класні знижки. Якщо ви хочете освіжити, скажімо так, свої, оце <laughs> зараз точно саме час, тому що, ну, дуже великий тут вибір, є з чого обирати. Підберете точно собі по вигідній ціні. Тепер, що стосовно подушок, теж знижки, дівчат. Ось така в нас є гіпоалергенна подушка, сімсот п'ятдесят, коштувала тисячу п'ятсот гривень. Теж ось одна сімсот п'ятдесят, розмір п'ятдесят на сімдесят. Класна подушка і сімсот п'ятдесят теж. Ось ще одна п'ятдесят на сімдесят, вже не настільки пухка, ну це індивідуальні побажання, хто як любить. Вартувала теж тисячу триста, шістсот п'ятдесят. Є і по чотириста сімдесят п'ять гривень подушки, дівчат, і по сімсот п'ятдесят, а вартувала тисячу п'ятсот. Ну, ви зрозуміли, знижки супер. Самий бюджетний варіант на сьогоднішній день, тобто сама велика знижка, триста гривень. Тобто є подушки і по триста гривень, це ось такі подушки. Вартувала шістсот п'ятдесят на сімдесят. А, мій улюблений варіант ось. Це дуже класна подушка, вона абсолютно усім мене влаштовує. сімсот гривень вона коштує, вартувала тисячу. От я на ось такій сплю, і мені все чудово і прекрасно. Вона має ось такі защіпи, але коли ви надягнете на неї наволочку, все чудово. Мені дуже подобається такий ефект у неї класний, вона не так швидко забивається, чудова подушка. Наволочки, дівчата, дивимося, які ціни. сто сімдесят п'ять гривень, сто відсотків котон, п'ятдесят на сімдесят, це ось така біла наволочка, наприклад. Так? Є різні кольори, дивіться, сто двадцять п'ять гривень, двісті гривень, сімдесят на вісімдесят навіть розмір, п'ятдесят на сімдесят ось така зірочки, сто п'ятдесят гривень, базові кольори сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, а розмір теж п'ятдесят на сімдесят. І ось в такому якомусь дивному вигляді, ніби на вінтажці, по сорок п'ять гривень наволочки, сто відсотків бавовна, до речі, сорок на сорок.
Ну, тут дуже багато різних <laughs> варіантів, треба йти собі тут щось обирати, якщо вам потрібно. І по сто тридцять п'ять гривень теж є. Розмір сімдесят на вісімдесят. На матрасники на сьогоднішній день по шістсот, по шістсот п'ятдесят гривень, більшого розміру тисяча, самий великий розмір тисяча двісті гривень на матрасник. О, це мені дуже треба. Я зараз візьму чорний комплект, тому що мене, мене всім влаштовують ось ці в них вішалки. Я дуже люблю, і мені постійно мало, тому зараз оберу собі. Також в них тут ще є ось такі бархатні красиві вішалки. сто шістдесят п'ять гривень, упаковка десять штук. Хто хоче таких прям естетичних, то можна взяти тут. Вони дуже гарні, правда. І сто п'ятдесят гривень набір із трьох ось таких із защіпами, із зажимами для спідничок, для штанців. Теж тут завжди беру, в принципі, мені якість подобається, нічого з ними не відбувається. А знижки на рушники, дивіться, тридцять на п'ятдесят по сорок гривень у різних кольорах, які вам потрібно, які більше до душі, є біленькі ось такі, дивіться. Гарнюсики, гарні рушнички, сімдесят на сто сорок, вже більший розмір, по чотириста гривень, ось така знижка. п'ятдесят на сто по двісті гривень, взагалі супер, а вартував триста двадцять дев'ять, теж дивіться, які є кольори. Вже оберете на власний смак, як то кажуть. Ось такі, дівчат, ще рушнички по чотириста були, а зараз триста двадцять п'ять гривень. І ось такі по двісті гривень, це п'ятдесят на дев'яносто розмір. Ну і менші там малесенькі по тридцять п'ять. Я особисто беру ось такі. Мені вони дуже подобаються. Вони естетично виглядають. В принципі, не так швидко і виходять з ладу. двісті п'ятдесят гривень коштують, це розмір п'ятдесят на сто, а вартували двісті сімдесят дев'ять. І вони є сірі, ось такі, ось такі. У мене вдома ось такі і ось такі, я їх просто міняю. Бачу знижки на склянки, дивіться, вартували триста дев'яносто дев'ять, зараз взагалі по сто п'ятдесят гривень. Також, друзі, знижки на ось такі склянки, дивіться, сто п'ятдесят гривень, на ось такі. Знижка на диспенсер двісті двадцять п'ять. Ті по сталій ціні. Що в нас ще тут є на знижках? Я дивлюсь саме те, що на знижечках. Ага, дивіться, ось така щітка на знижках триста гривень. Ну і, в принципі, усе. А, ось це ще диспенсер на знижці сто шістдесят п'ять і сто тридцять п'ять ось така склянка. Дивіться, які з'явились цікаві подушки.
Ракушка. двісті гривень коштує. Мені так сподобалось. Взагалі так красиво. Є навіть блідорожевий ось такий. Скажіть, дуже естетично. Прям сподобалось сильно. І ціна класна. І дитячі ось такі варіанти <laughs> по триста гривень. Ну, я передивилась тут більшість подушок, і знижок на подушки вони не зробили. Немає дівчат взагалі, тому не будемо концентруватися. Я все ж таки націлена познімати саме знижки. Невеличка знижка на ось такий короб солом'яний, діаметр двадцять дев'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Вартував він шістсот, а зараз п'ятсот гривень. До речі, дуже хочу подякувати всім, хто в минулий раз написав, що взагалі-то ця банка для того, щоб зберігати цибулю, <laughs> часник і так далі. Я взагалі, ну, не могла собі навіть це уявити. Дякую, що ви, ну, підказали мені. Тепер хоч буду знати, дівчат, бо думала, що це просто якась декоративна штучка. Знижка на будильник, до речі. Бачите, додаткова знижка мінус тридцять відсотків. Він так досить стильно, до речі, виглядає, якщо вам потрібен, <laughs> не можете встати зранку. Ось теж на знижці зараз. Знижки зробили і на деякі фоторамки, картини, як хто хоче використовувати. сто п'ятдесят гривень, сто тридцять п'ять гривень, сто п'ятдесят гривень, розмір тридцять на сорок. Трошки більший варіант триста гривень, вартувала п'ятсот. А ось ця взагалі двісті гривень зараз вартувала п'ятсот. Так, а що цікаво з великими, ось така, як у мене, зараз теж на селі чотириста п'ятдесят, а коштувала тисячу сто. Оце класна знижка. І ось ця взагалі зараз за п'ятсот п'ятдесят, а вартувала дев'ятсот. Я побачила тут такі класні вазочки маленькі, не бачила їх. Можливо, це якісь нові, дев'яносто гривень коштує, взагалі недорога. А, теж знижок там на вази, дівчат, я не бачу. Просто покажу вам ціну, трошечки асортимент. Ось так. Побачите, рослинки ось такі з'явились. Дивіться. Ну, супер весняно це виглядає. Дивіться, як всередині класно зроблено. І двісті гривень. Боже, як мені сподобалось. Може взяти собі таку, вона мені прям підходить. Можна поставити на вікно на кухні. Дуже гарно. Так, бачу, що тут які знижки. Дивіться, дівчат, теж тисяча чотириста гривень. Шикарна просто ціна на стілець обідній. три триста він коштував. Ось такий дев'ятсот поруч. На штучну рослинку. Ось таку теж е, знижка чотириста гривень взагалі. І вона така висока.
Коштувала тисячу. Клас. Дуже гарна знижка. Ось такий столик дерев'яний, малесенький, можливо, комусь потрібен, дуже вигідно, кавовий. тисяча шістсот п'ятдесят. Коштував три тисячі гривень. Супер. А, ціну знижено на ось такий ліхтар чотириста п'ятдесят. Коштував тисячу, мега стильний. А, ось, дівчат, подушки, на які вони зробили знижки. Бачите? сто сорок, двісті гривень, плед на знижці. Давайте трохи витягну його. Ось такий. Метр тридцять на сто вісімдесят. І тут теж знижечки на подушки двісті гривень. І ось така. двісті двадцять п'ять. Ось такі неймовірні, просто весняні з'явились букети, композиції по п'ятсот гривень. Ніби польових квітів, класно дуже виглядають. Ой, ой-ой-ой. <laughs> Я тільки що придбала і не одну композицію, і розбитих пару ваз. Друзі, обережно покладу на місце, дуже ніжно виглядає. п'ятсот гривень коштує така ваза, двісті п'ятдесят по сталій ціні. І якийсь свічник бачу, теж його не бачила раніше, двісті сімдесят п'ять. Також ще знижка на ось такий стілець тисяча гривень. Лаконічний, сірий, п'ятсот гривень зекономити. А на кількості навіть більше стільців. Серед новинок ще з'явилась ось така миска. Дивіться. Миска, вони її підписали, шістсот п'ятдесят гривень. Ці вазочки, мені здається, я вам показувала чотириста п'ятдесят. А миска ще ось така, я її не бачила. О, важка, дуже важка. чотириста п'ятдесят. Красиво. двісті п'ятдесят, ось така ваза. Поділена вона ніби, бачите? Прикольно. Сподобалось. Ну, в принципі, і все. Мало тут чогось нового. Так, попоказувала вам саме знижки. Ну, на рослинки мало, але хоч щось новеньке та й з'явилось. Також знижечка зараз на ось таку вазу, майже п'ятдесят відсотків. Вона вартувала тисячу двісті, можливо, хтось хотів, а зараз шістсот п'ятдесят. Просто прозора, шикарний варіант обирати вази саме зараз, тому що, бачите, знижки є. Ще якісь ось покривала. Дивіться. Теж трошки попоказую вам щось за вісімдесят п'ять гривень. Штучна рослина. Це ось така вісімдесят п'ять гривень. Одна гілочка. Лампа теж на знижці. Дуже стильна, до речі. вісімсот гривень, коштувала тисячу. І ось такий от ліхтар тисячу двісті, а вартував тисячу сімсот.
І ось я бачу, що окремо вони відклали килими, які на знижках. Ось такі, дівчат, зараз. Дивіться, знижки суперові. Вартував сім, а зараз візьмете за три шістсот. А який тут розмір? Я, на жаль, не знаю, не вказано. Але можете зайти, завітати і подивитись або на сайті дві п'ятсот, ось такий метр сорок на два, а коштував шість тисяч. Ну, знижки гарні, правда. От зараз саме час, цей тиждень знижок, це супер. Також ще дивіться знижки на ось такі рушники п'ятдесят на сто, двісті гривень. Коштували триста. Я, до речі, не помічала. Подивіться, яка розкішна ваза жовтого кольору. Стильна, дуже стильна. Зверніть на неї увагу, коли прийдете. Я думаю, вас зацікавить така пропозиція. Так, тут ще пледики на знижках, друзі, дивіться. чотириста п'ятдесят гривень і триста п'ятдесят. Ось ці в нас метр тридцять на метр сімдесят по чотириста п'ятдесят гривень в різних кольорах. А ось такі метр сорок на два по триста п'ятдесят гривень. Теж дуже вигідна ціна. Є трохи знижок на крісла. Ось таке, дивіться, сім п'ятсот, а вартувало тринадцять тисяч гривень. І, дівчата, ще ось таке крісло чотири тисячі зараз. Коштувало сім п'ятсот. І саме зараз знижки на столики. Дивіться, ось такий тисяча п'ятсот по знижці. дві вісімсот п'ятдесят, а вартував майже чотири, теж дуже вигідно. І дві сімсот п'ятдесят ось такий, а коштував три сімсот. Ось той останній по сталій ціні п'ять п'ятсот. І ось такий скляний столик дві тисячі гривень. Приємно, коштував три сімсот. Теж можна гарно зекономити <laughs> сімейний бюджет. Ну що ж, красунечки, спасибі, що ви були зі мною в цьому відео. Зараз візьму вішаки, ось ту рослинку і трохи себе потішу, бо дуже сподобалась. Пишіть свої коментарі, спасибі, що підписуєтесь на канал, показала вам всі знижечки, які є, тому саме час робити вигідні покупки. Я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних відео. Пока-пока!
Найкращий допінг.